Мені точно доведеться підглядати те, що каже постанова стосовно тих, хто можуть бути присутніми. В постанові, в принципі, є порядок проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, затверджений цією постановою, постанова Кабінету міністрів України від 15 листопада 2024 року, номер 1338 або 1338, якщо звичніше, то тут, власне, є цей порядок оцінювання, і в цьому порядку є пункт 12, в якому вказано, хто може бути присутнім під час проведення очного, виїзного за місцем перебування або лікування особи, або з використанням методів і засобів телемедицини розгляду справи. Перше, це лікар, який направив особу на проведення оцінювання. Мається на увазі, що він може, не зобов'язаний, але може бути присутнім. І друге, це уповноважений представник особи, зокрема, залучений лікар, соціальний працівник, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Тут не вказано, що це має бути обов'язково родич, тобто може бути присутнім із пацієнтом уповноважений представник особи, який родичем не буде. Я не бачу прямої заборони родичу бути уповноваженим представником особи, але що тут вказано? Що до заяви додається копія документа, що підтверджує повноваження уповноваженого представника у разі його залучення. Ось це важливо. Я так розумію, що як мінімум це заява людини, якої проводиться оцінювання, де вона вказує, що вона дає повноваження такі, та, уповноваженому представнику і вказує його прізвище, ім'я по батькові. І я так розумію, що, скоріше за все, має бути документ, який засвідчує особу того уповноваженого представника. Бо що іще мається на увазі під словом документ, який підтверджує повноваження уповноваженого представника, чесно сказати, ну, окрім заяви і документу, власне, який засвідчує особу, мені сказати важко. В будь-якому випадку не прописана можливість просто увірватися будь-якій людині, яка не представляється. Це важливо. До речі, в постанові чітко прописане право особи, яку оцінюють, або уповноваженого представника такої особи Прописане право самостійно здійснювати відео або аудіофіксацію розгляду справи експертною командою з використанням технічних засобів. Тобто прийти з смартфоном, який може відео записати, або аудіо, так? З диктофоном, з відеокамерою, особа, яку оцінює експертна комісія, або її уповноважений представник можуть саме на час розгляду справи. І ця особа або її уповноважений представник має право здійснювати аудіо або відеофіксацію самого розбору. Як має право це зробити і лікувальний заклад, і експертна комісія, яка проводить цей розбір. Ми маємо розуміти, що здійснення аудіо або відеофіксації – це не є напад з камерою на людей. Немає в постанові прописаного права кричати на лікарів, висловлювати їм якісь претензії, навіть вимагати від них відповіді на якісь запитання. Цього немає. Просто фіксація, тобто, грубо кажучи, мовчки сидимо і записуємо на відео або аудіо те, що відбувається. Ну і, звісно, відбувається певний діалог, особливо з особою, наприклад, так? Лікарі питають, як почувається пацієнт, пацієнт може відповідати на запитання, може ставити свої запитання, може висловлювати якісь або побажання, або давати якісь додаткові відомості про свій функціональний стан. Ну, це цілком нормально, але в режимі проведення того оцінювання, по-перше, і думаю, що все ж таки правильно було би у взаємоввічливому режимі, де лікарі поважають пацієнта, пацієнт поважає лікарів. І всі інші люди, які мають право бути присутніми, також демонструють ту взаємоповагу. Непогане роз'яснення побачив на сайті Міністерства охорони здоров'я України, що дана відео або аудіофіксація, тобто цей відеозапис, наприклад, так, він може використовуватись тільки з метою, наприклад, якщо буде скарга до центрального органу, до центру оцінювання, то цей відеозапис долучається до скарги для розгляду, але він не може бути оприлюдненим без згоди всіх учасників, хто потрапляє на цей аудіо або відеозапис. Відповідно, цей запис проводиться відкрито, він проводиться з метою фіксації того, що відбувається, і відбувається він на взаємоввічливій основі. Оце дійсно дуже є важливо. Стосовно того, щоб захватити з собою замість відеокамери адвоката, <laughs> якщо чесно, я в постанові не знайшов однозначних слів стосовно адвоката. Це все ж таки не є судовим засіданням, тому я не бачу саме необхідності, як мінімум на звичайному засіданні комісії, на звичайному оцінюванні присутності адвоката. Ну, власне, я на прийомах лікарів також, якщо чесно, не спостерігав адвокатів з пацієнтом. З іншого боку, діяльність адвоката, вона регламентується не тільки постановою Кабінету міністрів України з питань ось цього оцінювання повсякденного функціонування. Вона, власне, регламентована своїми нормативно-правовими актами, які стосуються саме діяльності адвокатів. І тому я думаю, що це питання скоріше до юриста, якщо вже особа має бажання залучити з собою адвоката саме на засідання експертної комісії і на процес очного отакого оцінювання, то, власне, це має просто бути регламентовано, наскільки це законно, присутність адвоката в таких ситуаціях. Не виключаю, що законно, тому що, власне, адвокат може бути присутнім з клієнтом багато при яких подіях в його житті, но я, на жаль, не маю глибоких юридичних знань стосовно прав, обов'язків і повноважень кожного адвоката.